Село. Майбутня теща підходить до майбутнього зятя і запитує: "Ну що, Петю, одружишся з моєю Галею?" "Ну, якщо влізе, то одружуся." У тещі аж у зобу подих сперло від таких слів. Через якийсь час мати бачить, що її дочка сидить і ридає. Підбігає вона до Петі з претензією: "Що ж ти, окаянний, дитинку мою образив? Ти ж сказав, що якщо влізе, то одружишся. Чи не вліз?" "Я, Тамара Миколаївна, мав на увазі черевичок, а не те, що ви подумали." Лікарю, так що ж це виходить, я взагалі безплідний? Так, Іване Петровичу, причому з народження. Тоді скажіть, лікарю, а як мені тепер удома своїй дружині пояснити, що наші діти не від мене? На весіллях, як правило, зазвичай крадуть наречених, але в мене чомусь вкрали тещу. Інших дорогих подарунків у мене на весіллі не було. Куме, ти чого такий сумний? Розумієш, коли Галя виходила за мене заміж, вона пообіцяла мені, що все життя любитиме лише одну людину. І що? А то, що сьогодні з'ясувалося, що ця людина – це її мати. Під час любовних утіх у дружини несподівано виникає спазм. Вони і так, і сяк не можуть ніяк розщепитися. Викликають швидку, та їх доставляє до лікарні. Ідуть вони коридором, щільно притиснувшись один до одного, а тут їм назустріч прибиральниця. Дивиться на них підозріло і запитує: "А що це ви таке робите?" "А це ми, бабуся, танцюємо так." Прибиральниця невдоволена. "Ну прям не лікарня, а вар'єте якесь. Ці танцюють, вірмени вчора у паровозика грали."